Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Поліна Я на колінах. Як завжди, ми тут будемо з вами обговорити ну найсмачніші новини та події, які вийшли за минулий тиждень. Якщо ви ще не подивилися попередній випуск з моїм камбеком, будь ласка, подивіться, а потім повертайтесь сюди. Сьогодні поговоримо про скандал JAY-Z, так так, який ми з вами пропустили, але він нас наздоганяє. Заручини Селени Гомес, горнолижні костюми Кім Кардашян небезпечні. Ну і очікувана просто екранізація по книзі Колін Гувер Веріті. Поговоримо з вами про те, хто ж буде грати головну героїню. Ну все, годі чекати і зволікати, давайте вже починати. Поїхали!
Але Поліна, я на колінах.
Ну що, Енн Гетевей отримала одну з найочікуваніших екранізацій по книжці Колін Гувер в Веріті. Саме вона буде грати головну героїню Веріті, і, якщо чесно, я в захваті, бо саме коли я читала цю книгу, я саме уявляла Веріті Енн Гетевей, бо вона така підступна, але дуже приваблива в той час. І здається, що це просто ідеальний match. Як я вам і казала, що останнім часом я дуже багато читаю, і я прочитала Веріті, і чесно, я вважаю, що вам треба спочатку прочитати, ну а потім дивитися кіно, так як кіно, знаєте, не дуже скоро вийде, але, на мій погляд, це просто must have. Дівчатки, ви маєте це прочитати, дуже захоплива історія, і, знаєте, до кінця ти не розумієш, чи то правда, чи то ні, бо саме кінець в мене просто щелепа повисла донизу. Почитайте книгу і уявляйте собі Енн Гетевей у головних ролях. Сюжет книги такий, що письменниця Лоуен Ешлі, вона така початківець, але не дуже, завжди в якихось пошуках письменницьких робіт. І ось їй поступає пропозиція від Джеремі Кроуфорда про те, що вона має продовжити писати романи, детективи своєї дружини, яка наразі не в змозі цього робити, якісь містичні обставини там відбуваються. Ну і щоб дописати серію книг самої дружини Кроуфорда, їй треба переїхати у цій нашій письменниці до будинку, там, де і починається вся катавасія. Тому не буду робити спойлери, але дуже цікаво, і ми чекаємо на анонси трилеру. Я не знаю, почніть вже знімати. Креативність Джакмюс не знає меж, тому в Парижі Шам Джакмюсович організував таку безпрограшну лотерею, в якій взяло участь двісті п'ятдесят людей, і він каже про те, що саме Така гра йому нагадує його дитинство в Провансі, що й не дивно, мені здається, навіть ми грали в це лото, в цю лотерею таку, і це була така забава тих років. Ну, і як завжди, Жакмюсович на рівні, завжди його колекції, креативи визивають тільки оплески, з чим я, безперечно, рада. І сподіваюсь, що так буде надалі, і він нас буде радувати своїми креативчиками, рекламними кампаніями, а вже ж продуктами. Ну і ми чекаємо нової колекції. Дівчата, пам'ятаєте Едварда Каллена? Так ось, дівчат, він на обкладинці нового T Magazine в об'єктиві кольє Шора. І знаєте що? Дівчатки, здається, наш вампір таки зістарився трішки, бо я почала роздивлятися світлини, і в нього зморшки. І знаєте, це не те, що я ейджизм, я проти старіння, ні. Просто, ви розумієте, я ходила на нього, коли він був ще таким юним вампіром, коли мені було мало років. І коли я дивлюсь на нього, мені здається, що навіть вампіри старіють. І це змушує мене думати про те, що ми також з вами дорослішаємо, старішаємо, і вже скільки років пройшло від тої саги Twilight. Це мене щось почало трішки турбувати. Те, що навіть Едвард Каллен став дорослим. Джон Гальяно офіційно залишив пост креативного директора Maison Margiela. Що зможу сказати, такі великі постаті приходять і вони покидають такі пости. Ми завжди будемо е, знати це ім'я Джон Гальяно і Maison Margiela. Вони пов'язані е, багатороковою працею, вони багато чого створили. Знаєте, на мою думку, саме оця колаборація являє собою шедевр, masterpiece, який завжди можна ставити в музеї. Як каже сам Джон Гальяно, що робота з Maison Margiela була для мене неймовірною подорожжю. Це було місце, де я міг вільно втілювати свої найсміліші ідеї та ділитися ними зі світом. Але настав час рухатись далі і відкривати новий розділ у моєму житті, написав він у соцмережах. Ну що, можу сказати, дякую і будемо спостерігати далі. Головні моделі року на digital обкладинці Vogue дві тисячі двадцять четвертого року за цей місяць. На обкладинці ми бачимо таких моделей, як Анджеліна Кендалл, Віторія Черетті, Амелія Грей, Лулу Тіні, Аньок Ян, Давін Гарсія та Лолі Бая позують у речах, які коштують від семи до тисячі доларів. І знаєте що? Мені здається, що вони втратили все потенціал і типу стилісти, come on, моделі позують просто в джинсах та білих сорочках. Get your fucking ass working and get up. Come on, where is the style? Де style? Де стиль? Дівчатки, я щось не розумію. Ви Vogue чи хто? Е, бо начебто така іконічна обкладинка, але здається, що вона Wasted. Кім Кардаш'ян зробила, як завжди, все в своєму стилі і випустила колаборацію з North Face, горнолижні костюми, там, де ми бачимо все в стилі Кім Кардаш'ян, вони всіх відтінків тілесного кольору, виглядає супер stylish, мені подобаються оці рукавички, bodysuit, куртки, все-все-все виглядає супер сексі. Але знаєте що, як завжди, <laughs> не без проблем. Ми побачили багато мільйонів переглядів на одному цікавому відео, там, де професійні горнолижні е, горнолижники, вони кажуть про те, що саме костюми Кім Кардашян небезпечні, бо ем, коли ви катаєтесь в лижах, якщо ви катаєтесь, ви знаєте, то зазвичай ці костюми, вони мають такі яскраві кольори, бо якщо ви загубитесь раптом десь там в горах, то Rescue Team має вас якось знайти, і вони вас зможуть ідентифікувати по цьому костюму. А костюми Кім Кардашян тілесного кольору, то, можливо, вас вони не можуть знайти. Чесно кажучи, я не горнолижник, я не знаю, я на лижах не катаюсь. Але що можу сказати, аутфіти супер cute. Ще така, <laughs> знаєте, кумедна, не кумедна ситуація. Кім Кардашян відкривала свій магазин в Нью-Йорці, супер нереально крутий магазин, де раніше базувався магазин Versace. І вона накануні цього івенту зламала собі ногу, і вона була на такому скутері. Знаєте, дуже кумедно це трішки виглядало, бо в неї був такий bodysuit, в неї були всі груди, там форми, виглядала супер сексі, як завжди Кім Кардашян, вона може виглядати по-іншому. Ні. Так ось, і коли я побачила, що вона однією ногою спирається на цей скутер, це трішки було кумедно, бо, не знаю, ну і знаєте, з цим костилем, костиль? Костиль? Костиль він називається, було б також дуже дивно, якщо б вона там з'явилася, не знаю. Що ви думаєте з цього приводу, чи е, як ви б відреагували на те, щоб Кім Кардашян з'явилася на скутері? Бо, знаєте, всі гості, було дуже багато, до речі, гостей саме на відкритті її магазину. Я була в шоці. Ми бачимо Періс Хілтон, вона була вдягнена в SKIMS такому леопардовому, який накануні було презентовано з Dolce Gabbana колаборацією. А, взагалі клас, знаєте, дуже багато класних новин від сім'ї Кардашянів останнім часом. Зірка трансформерів Меган Фокс і репер Machine Gun Kelly розійшлися після того, як вони оголосили про те, що Меган Фокс вагітна. Розставання відбулося на День подяки, які закохані святкували на курорті в Колорадо. Як поговорюють плітки, знаєте, кажуть, що Меган Фокс щось побачила в телефоні Машин Ган Келлі, це її дуже засмутило, і тому вона повернулася раніше нього додому, і саме це було розставання через оце. Але що вона там побачила, ми не знаємо. Нагадаємо, що вони почали зустрічатися у дві тисячі двадцятому році. Потім в двадцять третьому році щось ходили чутки про те, що він начебто їй зраджує, але Меган Фокс все спростувала. Тому нам тільки залишається здогадуватись, а що ж там вона побачила. Селені Гомес зробили пропозицію її бойфренд, той самий, який робив собі педикюр з виглядом ем, таких солоних огірочків. Нагадаємо, що наречений співачки, тридцятишестирічний продюсер Бенні Бланко, е, якось останнім часом вони е, притихли, і ось знову вибухнула така новина, з якою сама співачка поділилася в соцмережах. Нам та моїм Gossip Girls дуже подобаються такі новини. Знаєте, після такого важкого break-up з Джастіном Бібером, знаєте, бо багато там фанатів, які були за них, вони раптом розійшлися, ну не те, що раптом розійшлися, ну знаєте, там булили фанати один одного, і я дуже була щаслива за Джастіна, що він знайшов свій такий, знаєте, safe place з Гейлі Бібер зараз вже так. Ну і ми вже можемо поздоровити і Селену Гомес, яка знайшла свій safe place. Довго то щасливо починається зараз. Саме так прокоментувала Селена Гомес свій пост з обручкою, а обручку ви бачили? Це ж офігеть, яка обручка, дівчатки. Нагадаємо, що пара разом з липня минулого року, але такий широкому загалу це стало лише відомо в грудні. Її фанати, ох, ці фанати, вони начебто натякали Селені на те, що він їй не рівня і треба обрати кращого чоловіка. Але знаєте, мені здається, що Селена сама знає, кого їй обирати. Періс Гілтон та Ніколь Річі воз'єднаються в те саме іконічне шоу Simple Life, просте життя, там, де вони випробували себе ще тоді, ще в ці лихі двотисячні, хто ще не дивився. До речі, поставте лайк або коментар, якщо ви дивилися це шоу тоді по ем ті ві, коли вам було мало років. Ну, ви знаєте, про що я. Вони зробили, вирішили зробити такий камбек, але зараз вони мріють поставити таку оперну історію з цією самою відомою піснею «Санаса». <laughs> Вони там її згадують, і, а вже ж вони будуть також тут випробувати себе новими професіями, але вже зараз. Знаєте, коли повертаються такі камбеки, мені дуже стає тепло на душі, бо це моє дитинство. Не знаю, як ви його провели, але я його провела перед телеком і ем ті ві, а вже ж. Реаліті-шоу буде складатися з трьох частин, і вже вони почали дванадцятого грудня свій старт. І також це не просто так. Періс Хілтон зробила пост в інстаграмі про те, що це двадцять років з моменту запуску першої версії такої оригінальної. Уявляєте, двадцять років пройшло.
Це капець. Будете ви дивитися, бо я однозначно так. Мені дуже подобається персона Періс Хілтон. Я багато різного про неї дивлюся, і документалки там різні. Як ви відноситесь до Періс Хілтон? Чи ви фоловите її в інстаграмі, чи десь в якихось соцмережах? Дайте знати мені в коментарях. Фанати Тейлор Свіфт, я дуже вам співчуваю, бо великий грандіозний тур співачки Тейлор Свіфт The Eras підійшов до кінця. Вперше у музичній індустрії, який назбирав більше двох мільярдів доларів зборів. Ну, я в шоці, бо, знаєте, для мене взагалі феномен Тейлор Свіфт не дуже зрозумілий, бо ну, класні пісні, я взагалі не проти як співачки, вона мені подобається, я б також е, пішла на концерт, але, знаєте, я ось дивлюсь, там реально така обсесія з е, співачкою, там навіть колись в Латинській Америці вона давала концерт, і там були смерті, бо задавили людей. Ну, розумієте, до чого це все веде, але я просто в шоці. Е, тридцять чотири роки Тейлор Свіфт, два роки тривало це турне. Тейлор Свіфт дала сто сорок дев'ять концертів. Люди, я не уявляю насправді, наскільки це кропітка робота таке робити. І вона, мабуть, термінатор. Ну і ви ж розумієте, що ця сума два мільярди доларів – це тільки з продажу квитків, а ми ще, і там люди ще не порахували саме, скільки вона заробила з продажу мерчів, знаєте, ці футболки, наклейки і так далі. Також можемо захайлайтити момент, що коли співачка була в Мельбурні, саме там вона зібрала стадіон з понад більше дев'яносто шість тисяч глядачів. Ну я в шоці, знаєте, такі цифри якісь нереальні насправді. Ну і окрім цього, Тейлор Свіфт ще в Лондоні, забуваємо про Лондон, вона зібрала понад сімсот п'ятдесят тисяч глядачів. Нагадаю, що в Сіетлі стільки людей. Ну от на секундочку, так? От просто все село прийшло на концерт. Що контент? Так, оті самі вечірки, білі вечірки, всі ми знаємо, про які вечірки ми кажемо, ми з вами їх пропустили, але новини нас наздоганяють сьогодні, бо вже ми почули недавнє звинувачення JAY-Z в зґвалтуванні. Нещодавне звинувачення JAY-Z в зґвалтуванні тринадцятирічної дівчини, яке трапилось двадцять років тому назад, всплило. Але знаєте, цей факт і ці новини ніяк не порушили плани, бо якщо ви слідкуєте за кіноіндустрією, на наші екрани вийшло мультиплікаційне кіно під назвою «Муфаса», там, де озвучували ролі, да, основні, це Бйонс та її дочка Блю Айві, а саме вони озвучували левиць Нару та Кіару. Можемо бачити такі Відео, вирізки там, де вони записували, Бейонсі плакала. Чесно, розумію її як мати, бо це дуже важко і складно, і дуже, мабуть, знаєте, коли дивишся на свою дитину, ці всі емоції. Але, попри це, давайте не будемо забувати, чоловік та JAY-Z звинуватили в гвалтуванні, саме ці всі вечірки, всі вони були там пов'язані. І не дарма ж ми почули цю пісню She knows, she knows, а саме Бейонсе, вона she knows. Давайте подивимось на вбрання, і поки що новину про гвалтування залишимо трішки пізніше. Побачимо на червоній доріжці, вони красуються в неймовірно крутих нарядах. Бачимо на Бейонсе наряд від Бальман, дуже красиво. Ну і всі замічають таку історію, що під час червоної доріжки подружжя ніяк не виказувало якихось турбувань і такого подібного. Ну і повертаємося знову до гвалтувань. Те, що коли ці обвинувачення висунули, так, то JAY-Z вирішив піти у наступ та звернувся до суду про те, щоб вони розголосили ім'я звинуватиці або закривали діло, бо це не діло таке робити. За словами адвоката Алекса Сапіро, це дуже не ок і взагалі несправедливо, завдаючи стільки шкоди реперу і залишаєтесь анонімним, ну таке собі, знаєте, це наклеп може бути, можна сказати все, що хоче. На захист зятя <laughs> стала і мама Бейонсе, це Тіна Ноулс. Вона каже про те, що жодне знаряддя, спрямовано проти моєї сім'ї, не досягне своєї мети, написала Ноулс в своєму інстаграмі. Друзі, ну як ви гадаєте, дайте знати мені в коментарях, чи ви думаєте, що це наклеп, чи це реальне звинувачення, бо знаєте, оці всі е, білі вечірки з Пі Діді, ми знаємо, що JAY-Z та Бейонсе, вони входили до кругу тих людей, які мали найвищий рівень доступу до всіх вечірок. Яка ваша думка з приводу цього? Бо, чесно, я вже заплуталась і не знаю, чи вони один одного покривають, чи це просто, знаєте, якийсь хайп вже пішов, і вже хто справді постраждав, хто не постраждав, вони просто починають вкидувати це в інфополе. Не знаю. Поділіться, будь ласка, своєю думкою в коментарях. Ну що, друзі, наразі це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте шер, лайк, репост. І побачимо з вами у наступному відео. Бувайте!